Всім привіт від нової голови Інституту розвитку символдрами і глибинної психології. Всім привіт від екс-голови. Відривний календар гортає останні грудневі дати. Та і це означає, що 2025 рік добігає свого природнього завершення. Яким цей рік був для нас? Чи був він насиченим? Так, було багато різних заходів, комунікацій з колегами, багато намірів і планів. А чи був він складним? Безперечно, було багато напруги і викликів. Чи був цей рік плідним? А вже ж, багато нових членів, консультантів і психотерапевтів за методом кататимної імагінативної психотерапії. Цей рік був безумовно трудомістким. Так, цей рік вимагав від нас пильності і зосередженості. Але нам вдалося цікаво пройти цей спільний шлях. А яким буде наступний 2026 рік для нас? Гадаю, що це залежить від нас. Від всіх разом і кожного окремо. Саме так, тож тримаймося. Тримаймося один одного і спільного курсу. Нехай 2026 рік буде сповнений натхненням. Нехай все буде благополучно. З Різдвом Христовим! З Новим роком! Вітаю!